11 грудня в народі – традиційний день ворожінь. Дівчата зранку бігали до колодязя слухати воду. Якщо її було чутно, будуть гроші. Цього дня відзначають Міжнародний день гір. Свято встановлене Генеральною асамблеєю ООН, щоб пропагувати значення гірських масивів для людства. Сьогодні Міжнародний день танго, третього в історії танцю, в якому чоловік і жінка займають позиції один проти одного. Перші два танці – віденський вальс та полька. 11 грудня в історії. Цього дня в Англії запатентували світлозахисний пристрій, що складається з вертикальних або горизонтальних пластин, тобто жалюзі, у перекладі з французької «ревнощі». Через 177 років теж в Англії патент отримав перший програмувальний комп'ютер. Його обчислювальна потужність складала 300 операцій множення або 5000 операцій додавання на секунду, а вага становила 27 тонн. У Києві за зв'язки з австрійським урядом арештували українського історика, професора Львівського університету, засновника і голову Українського наукового товариства Михайла Грушевського. Як українського сепаратиста і мазепинця, імперська влада ховала Грушевського у Симбірську 3 роки. 11 грудня зі сцени Большого театру у Москві Йосип Сталін виголосив фразу, що стала крилатою: «Депутат – слуга народу». Насправді ці слова належать Сократу, який у 354 році до нашої ери писав: «Народ має призначати владу, і ці люди повинні присвятити себе турботі про громадськість як слуги народу». Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились кіноактор Жан Маре. За свою кар'єру виконав багато ролей характерних героїв, але найбільше прославився як Фантомас. Іншому французькому актору Жан-Луї Трентіньяну виповнюється сьогодні 80. Жан-Луї став популярним після виконання головної ролі у стрічці 1966 року «Чоловік та жінка». Сьогодні приймає вітання Макар, офіційно Андрій Вадимович Макаревич, рок-музикант і засновник гурту «Машина времени», продюсер, телеведучий, художник, графік, архітектор, народний артист Росії, а ще ресторатор, дайвер, письменник, кухар і кумир президента Росії Дмитра Медведєва.
11 грудня 38 років Андрію Гусіну, футболісту «Динамо Київ», семиразовому чемпіону України, зараз асистенту тренера російського клубу «Анжі». Ключовими у кар'єрі Андрія стали м'ячі, забиті у відбіркових іграх до чемпіонату світу 2006 року. Наприкінці гри проти греків карколомний прохід Андрія завершився єдиним голом у ворота суперників українців. Ця перемога закріпила команду Олега Блохіна на першому місці у групі.